В Рівненській області Дубенського району є село Тараканів. На межі 18-19 століть після розподілів Речі Посполитої ця територія стала кордоном між Австрійською і Російською імперіями. Саме тут знаходиться Тараканівський форт або Дубенська форт-застава в мальовничому природному краї над річкою Іквою. Місцина доволі таємнича і знаходиться в занедбаному стані, тому знаходитися тут, можна сказати, моторошно. Форт складається із двох кіл укріплень, і ми ризикнули піти в саме серце цього форту. Головним ідеологом будівництва став Едуард Тотлебен, військовий інженер, генерал-ад'ютант, герой оборони Севастополя. Будівництво відбувалося у 1880-х роках, і на той час разом з цеглою і каменем використовували новітній на той час Російській імперії матеріал бетон. Перші випробування форту припадають на часи Першої світової війни. В результаті Горлицького прориву російські війська були вибиті з форту, і форт зайняли австрійські війська. Але вже в 1916 році, після Брусиловського прориву, російські війська знову захоплюють форт. У 1920 році поляки вдало використовували цей форт у боротьбі проти армії Будьонного. Під час Другої світової війни в 1941 році відбулася велика танкова битва в районі Лубно, Броди, Луцьк, Дубно. Аж до 1944 року німці використовували цей форт як склад боєприпасів. У 1965 році радянське керівництво намагалося перетворити форт на склад консервованої продукції. Але надмірна вологість та випаровування не дали можливості використовувати цей форт за таким призначенням. Подорожуючи цією місциною, треба бути надуважним.